У Тисмениці в церкві Святого Миколая перебувають мощі святих, яких саме, про це ми поговоримо із парохом церкви отцем Володимиром Гринишиним.
На закінчення цього календарного року, на початок року Божого милосердя, який проголошений Святою Вселенською католицькою церквою, ми маємо такий, е, таку гарну і надзвичайну подію. В одному мощевику є вміщені аж п'ятеро мощей, і, зокрема, мощі святого Юди Тадея, мощі святого Домініка, мощі святого Йосафата, мощі святого Томи Аквінського і мощі святої Марії Горетті, яка є покровителькою родин. Ці мощі, і особливо за життя святих, ми будемо впродовж цих дев'яти днів розказувати, оскільки з цієї нагоди на закінчення календарного року беремо дев'ятницю, бо кожен з нас має за що подякувати Богові за ті ласки дари, які Бог нам дав у нашому житті, і, зокрема, у цьому році. І з цієї нагоди маємо таку подячну дев'ятницю, і кожного дня будемо мати запрошених священників, будемо мати коротенькі науки п'ятій вечора, тобто сімнадцята нуль нуль служба Божа, свята літургія, опісля служби Божої буде молебень. В понеділок буде наука для дітей, вівторок для молоді, в середу для е, сімей і в четвер для людей старшого зрілого віку. В п'ятницю <clears throat> будемо мати е, також в п'ятій годині службу Божу і коротеньку науку про те, як нам відносно тих правил віри, як нам жити і поступати в нашому житті. Перед Миколаєм служба Божа, свята літургія, а після святої літургії чин соборного єлеопомазання. Особливо необхідний і потрібним є тим, хто чується чи фізично, чи, можливо, не дай Боже, морально, духовно, потребуючим того оздоровлення. А закінчення буде на Миколая для того і надання повного відпусту. Надання повного відпусту буде приймлене для тих, хто хоча б три рази впродовж дев'ятниці відвідає собі і буде побожно на службі Божій, і буде із чистим серцем, фізично злучиться із Богом через ту святу тайну е, Пресвятої Євхаристії у святому причасті, і на закінчення буде наданий відпуст якраз на, на День Святого Миколая. Забігаючи трошки наперед, скажу, що на саме храмове свято, оскільки це буде храмове свято і буде трошки довша відправа, ну і хто схоче з дітьми чи старших людей старшого віку, буде тяжко трошки вистояти ту храмову відправу, то ми на День Святого Миколая ранком о дев'ятій годині буде служба Божа і надання відпусту, а храмова відправа буде в одинадцятій годині всеночне, а о дванадцятій служба Божа. Так само, як ми шукаємо доброго, надійного товариша, друга, особливо у час, коли нам є важко, коли якийсь у нас є відповідальний час у житті, і та підтримка для нас особливо є вагомою, і тоді ми ту людину досить часто ніколи не можемо забути, але пам'ятаємо і стараємося віддячити. Так само є мощі святих. Це немовби самі святі завітали до нас в гості. І на закінчення цього року хочу з нами подякувати Богові за все, що Бог нам дає, а також і випросити у Бога тих ласк, яких ми чекаємо для себе і для своїх рідних, і для близьких.
Мощі святих – це завжди надзвичайна і добра подія, коли вони перебувають у храмі Божому і вірні можуть із цього користати, бо можуть попросити заступниця Святої Марії, заступниці родин, можуть попросити помочі святого Юди Тадея, який особливо, знаємо, є е, особливий опікун і допоміжник у важких життєвих ситуаціях, і, зокрема, як наш народ тепер є у тих важких життєвих ситуаціях, можемо попросити помочі у святого Томи з Аквіну, який є одним із основоположників морального богослів'я і є захисником і, під, і особливо е, благословить і спішить на поміч студентам і учням, тим, хто навчається і тим, хто навчає. Тому всім, я думаю, нам потрібно би прийти і помолитися. І від цієї дев'ятниці собі скористати, щоб принаймні дійсно мати той повний відпуст з, з цієї нагоди.